Готую ґрунт для живцювання пеларгонії і калібрахоа. Добавила перліт, вермикуліт. Ось такий вийшов ґрунт. Легкий, пухкий. Ґрунт я брала універсальний. Жива земля називається. Зараз буду різати калібрахоа на живці. Щоб калібрахоа росла кущиком, її обов'язково треба обрізати. А то вона буде рости отаким довгим одним стеблом. Я вже трішки спізнилася. А оця калібрахоа вже один раз обрізана. Бачите, яка кущик, який гарний в неї. Ось цю калібрахоа я зараз десь отак от, ось так ось обріжу. Ось, бачите, там скільки багато бокових пагонів, і вона тепер буде кущитись. Живці беру невеликі, сантиметрів десь 3-4. Нижні листочки обриваю, обтрушую кореневін і саджаю. Землю біля них обжимаю. Живці я трошки пролила водою з фітоспорином, зовсім небагато. Всі рослинки я обризкала цирконом. Циркон допомагає зняти стрес рослинам.